Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта, мене звати Владислав, і це у нас продовження нашого нумограю у грі Farming Simulator 22, де ми в ролі житомирського фермера у селі Красилівка. І тим часом у нас листопад, і ви можете бачити березовий гай. Все бачите жовтесеньке, бо тому що у нас листопад, кінець осені. Ну, друзі, у цій серії ми з вами будемо продавати і також там вишні, і яблука, і хліб, і олію, і так далі. Тобто у цій серії ми будемо розбиратися, будемо підбивати підсумки, чи справді було вигідно купувати ті всі промислові об'єкти, чи справді ми вийшли в плюс із цим прибутком. Ну ось так, друзі, не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал. Обов'язково це зробіть. Вам не складно, а мені приємно. Ну що ж, перше ми будемо завантажувати наші вишні. Все ще раз думаю, чи це у нас вишні, чи це у нас черешні, це у нас будуть звичайні вишні. Ну, ви можете написати свої варіанти у коментарях. Ну, написано англійською черрі. Ну, може бути і вишні, і черешні. Ну і також у нас вишні займають в 2 рази менше місця, чим самі яблука. Ну і по текстурі це також і видно. Ну що ж, давайте завантажувати ці піддони. Ну і будемо завантажувати аж до самого кінця. Ну, насправді, завантажування ось цих от піддонів — це ще та нудна справа, і це також займає значну кількість мого часу. Давайте ще завантажимо ці піддони, і лише ще 3 піддони у мене, і можемо потім їхати до наступного виробництва, забирати ще щось для продажу. Так, давайте ще завантажимо цей піддон, і лишиться всього 3 піддони із вишнями. Так, ось ще 3 піддони з вишнями, ось така у нас текстура, дрібненькі, маленькі вишеньки. Ну, бачите, відповідає все дійсності. Хороша мапа, хороше виробництво, все чудово. Ну що ж, друзі, поїхали далі. Так, ми тим часом з вами біля олійні будемо з вами забирати олію, бо ми виробляли олію із каноли. Ну, її виробилось не так і багато, але все ж ми з каноли зробили, і треба її, звісно, що продати. Ну і ми також і канолу просадили на нашому полі, тому з каноли буде ще багато олії. Так, завантажуємо ось цей піддон. Ну, от бачите, піддони із олією з каноли і з соняху, вони зовсім різні. І, певно, навіть з оливок також текстури відрізняються. Ще оцей піддон завантажимо, і там ще на складі лишилося трохи піддонів, і потім будемо їхати, напевно, що до яблук, бо місця у нас, як я бачу, ще достатньо. Яблука ще точно повинні влізти. Так, тим часом ми з вами і біля яблунь. Будемо зараз завантажувати оці піддони з яблуками. Так, виставляємо їх ось так.
Тут насправді також багато роботи, ще треба роздумати, чи все у нас тут влізе, але ж все ж я надіюся, що усі ці піддони у нас влізуть. Хоча всяке може бути, доведеться ще, мабуть, задок відкривати. Ну, побачимо, ще поки що порозставляємо. Все ж виявилося, що мені довелося відкривати ззаді двері, бо, на жаль, так по-іншому воно не пролазить. Так, ну і тут ще два піддони і можна вести на продаж. На продаж до оптової бази. Так, виставляємо ще оцей піддон, і останній піддон лишається, і будемо їхати до оптової бази. Будемо продавати наші вишні, наші яблука. Ну і, звісно, що олію із каноли, канолову олію. Все. Сідаємо у нашу Татру і рушаємо. Ну, от прикольненька гра, от прикольні текстури, хоча дехто скаже, що можете також бачити повну кількість всієї сировини, всього, що ми змогли отримати з садів, ну і також із олійні. Так, тим часом я біля АЗС бачу, не тільки я до оптової бази приводжу щось, також хтось приїхав на Сузукі, здається, чи Ізукі. Це, здається, 100% у нас японський транспорт. Ну і також майже реальні ціни на пальне. Напевно, вони справді реальні. Давненько я не дивився на ціни на пальне, не звертав на це увагу. В житті так, дивимося, що у нас тут на АЗС. Ну так, реальна АЗС, АНП така і біля села така в реальності, на мапі також бачив Google Maps. Схожа АЗС, і в реальності вона також і є. Що доводить, що це все зроблено по реальній місцевості, а не це не є вигаданою мапою. Ну що ж, під'їжджаємо до нашого складу. Так, щось не ті борти відкрилися, треба інший борт відкрити. Часто бувають проблеми з тим, ти натискаєш на букву У, а чомусь вона не хоче відкривати його. Чогось не хоче, навіть не на У, на Г. Якщо дивитися на українську клавіатуру, то буква Г натискаєш, хочеш змінити борт, а воно не хоче. Ну добре, момент істини. Будемо продавати те, що ми змогли виростити. Так, продаємо, продаємо, бачу, гроші у нас накоплюються, накоплюються вже 200 тисяч, 200 тисяч євро. Зможемо до 300 тисяч дійти чи не зможемо? Диви, як швидко у нас ідуть гроші. От бачите, як ми вклали гроші в бізнес, от так ми і гроші з вами і отримуємо. Так, продаємо, продаємо, і ми доходимо до, ого, 300, 318, 319, 319 тисяч ми з вами маємо в нашому рахунку. І це 265 тисяч євро ми загалом отримали із продажу наших яблук, наших вишень і також нашої олії із каноли.
Ну все. Тепер давайте подивимося на цю оптову базу. Дуже цікаво було оглянути на кожен із цих об'єктів на цій мапі. Це ж також цікаво звертати увагу на дрібні деталі. Ну, я очікував, що тут буде багато. <laughs> Чого? На цій оптовій базі там насправді порожньо. А що у нас і в Узукічі? Це, напевно, ман. Певно, що ман у нас. Там також порожньо. Все ж ми тільки приїхали, тільки що привезли, будуть зараз завантажувати. Та о, дивіться, далекобійники також тут їздять, привозять дещо. Ну, але ми на Татрі, ми крутіші. Це, напевно, на Мані приїхав чи на Сканії. Можете писати також в коментарях, що це у нас за вид транспорту, що це у нас за вантажівка, яка марка цієї вантажівки. Ну що ж, друзі, поїхали далі працювати. Так, завантажую я знову яблуко, але у нас на календарі грудень. Я вже перейшов до наступного місяця, все ж ось ці місяці я буду лише продавати, показувати вам самий продаж, бо нічого цікавого загалом тут немає. Якщо буде сніг, також буду вам це і показувати. Так, ну що, завантажуємо нарешті наш хлібчик. Ми маємо дуже багато одиниць цього хлібчика, дуже багато літрів. Ну, загалом в об'ємі. Так, завантажуємо, завантажуємо. Тепер треба надіятися, чи справді весь цей хліб влізе. Бо я от бачу, що ці піддони занадто високі і, напевно, що третій у нас все ж не влізе. Давайте все ж перевіримо, чи влізе у нас ще один піддон, чи це не вдасться зробити. Давайте завантажимо його сюди і протискається чи ні. Насправді він не хоче туди залазити. Все ж моя теорія була правдивою і ці піддони занадто високі чомусь. Так, тим часом я завантажив усе і під'їхав до нашої оптової бази. Зараз будемо продавати. Ну, ви можете бачити перед своїм екраном кількість хлібу, який ми виробили, ну і також кількість яблук, які ми також отримали загалом за листопад. Так, під'їжджаємо до продажу, будемо зараз продавати усю нашу продукцію. Бачу, один піддон у нас із хлібом випав, ну нічого страшного, випав та й випав. Ми їх обов'язково підберемо. Ну задивіться, гроші у нас тим часом надходять на наш рахунок. І скільки ми загалом отримали за це все. Ну, я розумію, що ще кілька можна продати, але все ж давайте подивимося. Буде у нас 500 тисяч, півмільйона, ще я таких грошей не заробляв в цій грі. Так, ну, дивіться, 142 тисячі ми з цього маємо. І ще плюс півмільйона, все, півмільйона у нас є. Тепер думаємо, чи буде у нас 1 мільйон євро загалом в цій серії. Ну, думаємо, ставимо ставки, чи буде, чи не буде. Але я намагатимуся вас здивувати. Так, виставляємо цей піддон, ну і також про цей піддон не забуваємо. Все чудово, все готово. І ми заробили ще гроші. Ого, ми маємо тим часом 507 тисяч євро. Тепер треба роздумувати, на що ми ці гроші витратимо. На нові виробництва, можливо на нову техніку. Все ще роздумував над купівлею нового трактора. Дехто писав про John Deere, купи John Deere, купи Кейса. Ні, я куплю інший трактор, легендарніший. Ну, Кейс також легендарний, але все ж той трактор, який я придбаю, буде також доволі легендарним та доволі відомим. Так, завантажуємо ми тим часом з вами вапно, ну і у нас падає сніг. І це у нас що? Правильно, це у нас грудень. А у мене писало, що в грудні у нас буде сніг, і здається, в лютому також у нас повинен бути сніг. Так, давайте зараз повеземо на продаж. Ну, я ж не тільки займаюся продажем там із садовиною пов'язано, там, пов'язано з капустою, у мене також все пов'язано із камінням. Я каміння привожу сюди до млина, воно все у мене перекручується і ми отримуємо із вапна гроші. Насправді дуже вигідно. Для чого продавати просте каміння, якщо можна продавати вапно і отримати за це 4 рази більше грошей. Це ж круто. От бачите, повний причіп і ми отримуємо 45 тисяч, майже 46 тисяч євро. Круто! Бачите, заробляємо гроші, так і до 1 мільйона зовсім недалеко. Але ще побачимо, чи до нього ми дійдемо з вами. Так, ну, настав час. Січневий. Будемо завантажити з вами капусту. Капусти у нас виростилося дуже багато, і все ж я хвилююся, чи у нас влізуть ці піддони з цією капустою. До речі, деякі об'єкти на цій мапі, їх можна взяти в руки, і, наприклад, ось це відро, можна взяти його, але чомусь поставити його на місце я не можу. Але все ж капусту ми з вами завантажуємо, вже пів самого критого ми завантажили, у самого причіпу. Щось не можу підібрати слово, думаю, яке ж це слово, яке ж це слово, не можу підібрати, складно, складно дуже. <laughs> Особливо, коли не знаєш правильну назву ось цього причіпа. Ніби критий причіп, якось так. Так, ну що, залишається ще кілька піддонів завантажити і будемо з вами вести його на продаж. Так, беремо ще ось цей піддон і підносимо його до нашого причіпу. Закидаємо в цю будку і ще лишається два піддони. Ну, там зовсім мало, можливо, і буде у нас 500 літрів загалом у цих двох піддонах. Так, завантажуємо ось цей, і ще лишається один піддон, і можна вирушати до оптової бази продавати нашу свіжу капусту. Так, закриваємо це все і їдемо до оптової бази. Так, от, ви бачите кількість 27 тисяч літрів капусти, яку ми змогли з вами отримати під час вирощення її в теплицях. Ну, це, напевно, загалом у нас майже рік ігровий минув, коли я купував ці теплиці.
Круто. І хоча я купував їх в листопаді також, ну, рік пройшов, ігровий рік пройшов, і ми отримали таку з вами кількість. Ну що, друзі, доїжджаємо до оптової бази. Бачу, тут у нас АЗС навіть освітлюється. Круто, дивіться, навіть таке зробив розробник, молодець розробник. От вподобайка за таку працю, клопітку, хоч це мала деталь, хоч мало хто на це звертає увагу, але насправді хоч трішки, хоч щось, але це також приємно, також атмосфера отримується під час <laughs> самого проходження. Ну що ж, давайте доїжджати до нашої оптової бази і відкриваємо наш правий борт. І будемо зараз продавати нашу капусту. Так, зараз під'їдемо сюди до тригера і будемо продавати. Тепер ставимо ставки, скільки я зможу отримати, чи зможу я вас здивувати кількістю, чи не зможу. Так, продаємо, але гроші, дивіться, як у нас швидко набираються. Так, продаємо, продаємо, так, все продали майже. І момент істини, і у нас на рахунку плюс 100 тисяч євро. Ми маємо тим часом 600 з чимось тисяч. Ого, оце то у нас гроші. Ну, будемо далі продавати. У нас ще лишилося олія, до прикладу. Будемо продавати і вапно. У нас його дуже багато буде, цього вапна. Так, ну що, лишається нам продати лише олію із того, що ми виробляли. Ну, олії з соняхів у нас не так і багато, я б сказав би, але все ж треба його також і забрати, продати і подивитися, яку кількість грошей ми отримаємо також із нашої олії. Так, здаємо. Що здаємо? <laughs> Складаємо, здаємо, я ще ж не доїхав туди, вже здаємо. Так, складаємо наші піддони з олією. Так, ось ще про це й не забуваємо піддон, багато піддонів, але все ж ми це все з вами продамо, отримаємо гроші. Ну, все ж, буде мільйон чи не буде мільйон, але все ж я буду хотіти його отримати. <laughs> Я хочу його отримати, я прагну це зробити. Так, давайте ще завантажимо піддони, багато піддонів. Ну, добре. Так, доїжджаємо знову до оптової бази і будемо знову продавати нашу олію. Відкриваємо, ну, кількість ви самі бачите, яку ми з вами маємо. Так, під'їжджаємо і продаємо нашу олію. Гроші у нас надходять на наш рахунок. І скільки ми маємо? Ми маємо 912 тисяч євро. О, дивіться, ще зовсім трішки, ще два причіпа продати з вапном, і ми з вами матимемо 1 мільйон євро. І потім будемо думати, як ми будемо витрачати з розумом цю кількість грошей, бо ці гроші, от, це немала кількість. За ці гроші можна купити хоч і найкращий комбайн загалом у цій грі, хоч і найкращий трактор. Але і про вапно не забуваємо, плюс також продаємо. Дивіться, як насправді гарно зроблено в грі, от особливо ці текстури під час снігу, хоча я розумію, що в лютому сніг все ж розтане, Якщо розуміти систему цієї гри, то все ж сніг у нас розтане і ми перестанемо цьому радіти. Так, ну що, поїхали? Вапно ми продали і тепер поїхали до нашого кар'єру, будемо знову завантажувати. Дивіться, які ялинки, круто, як справді гарно зроблено в цій грі. От дивіться, сніг у нас випав, і ви бачите межу того, скільки ми забрали каміння з нашого кар'єра. Багато каміння, хоча все ж гадаю, що нам доведеться 3 роки прибирати. Ну, один рік вже пройшло, ще 2 роки, і ми зможемо з вами повністю спустошити даний кар'єр. Круто, цікаво і стільки часу було на це витрачено, щоб цей кар'єр спорожнити. Ну, тим не менш, ми з вами довозимо ще один причіп із цим камінням. Я вже збився насправді з рахунку, скільки ми сюди літрів завезли. Але все ж от добре, коли ми привезли каміння, воно все переробилося, і ми от готову продукцію з вами продали в 4 рази дорожче. Бо якщо продавати повний причіп каміння, ми отримали б всього 10 тисяч. А якщо ми повний причіп з цим, от вапном ми отримали б набагато більше. Ну що ж, давайте тепер будемо оглядати нарешті наше село. Так, попереднього разу ми з вами взяли половину цього села і лишилося ще половина. Ну що ж, почнемо от біля цієї хати оглядати. Тут у нас і теплиці. Ну, такий знайомий наш каже, я не хочу займатися теплицями, але якщо хочеш, можу тобі їх продати або навіть орендувати. Я ж все ж вирішив, придбаю я теплиці, буду заробляти з цього гроші. Ну ось дивіться, бачу наш власник, от, господар, добре живе тут. Так, ну переходимо далі до наступної хати. Тут також дивіться, ну все як і в інших будівлях, ось такий сарайчик із оцих блоків. Дрова, бачимо, тут заготовляють. Цікаво. Досить прикольно, особливо от сніг лежить на даху, це дуже круто. Ну, от бачимо дитячий майданчик, ось ця гойдалка на пружинах. Це ще, напевно, стара гойдалка. Так, гірка також тут є, прикольненько. Давайте далі йти, давайте оглядати наступні наші будинки. Будемо звертати на дрібні деталі, якщо вони тут є. І, ого, де ж ти взявся на мою голову, мачо? Холодно, мінус 20, а ти ходиш в маєчці, нічого собі. Так, ще один дім. О, альтаночка. Знову ж цегляний будиночок. Ну, невеличкий, але, напевно, для двох-трьох людей. О, тюль, така, як і в мене вдома. <laughs> Ну, це вже знаєте. Так, занавіски, ще щось тут. О, дрова знову ж рубають. Холодно, холодно в лютому, тому треба, ну, за те білизну все ж вивісили. І радіо старе, радянське радіо. Так, напевно, що Дніпровське радіо, надіюся. Навіть троянди ростуть тут. І тут також можна набирати воду, але вона тут дуже дорога, тому краще набирати її саме в озері.
Ідемо далі. Ну тут же певно, що багатша людина, бо ми бачимо, що тут у неї і автомобіль є, і такий гаражик, але все ж автомобіль тут не заїде, та певно, що у нас там якісь інструменти, ще там щось, якесь приладдя. Ну і, о, дивіться, це у нас для баскетболу кільце, давайте закинемо баскетбольний м'яч. Так, ми це можемо з вами зробити, давайте зараз закинемо, і буде у нас одне очко. Так, закинули, все, от два очка ми отримали, бо в баскетболі два можна отримати лише. Так, знову гамачок, гамачок, гамак, гамачок. Ну, дивіться, навіть сніг у нас виблискує, навіть це зробили розробники, круто. Так, ось такі двері у нас тут, навіть газонокосарка в когось тут є. Ну, бачу, це не перша людина, в кого ця газонокосарка є, багаті, певно. Скошують свій газон біля своєї хати. Так, ідемо далі, тут ще поруч дім. Ну, знову ж цегляний, певно, мрія кожного селянина, цегляний дім. Так, мангальчик, стільці. Схоже, я десь бачив, вони доволі поширені були, зараз, певно, менше. На них ще було зображено, що це львівське пиво, оболонське або оболонське. Там навіть такі альтаночки з накриттям ставили. І там було написано. Ну, також, от дивіться, тюль така сама, як і в мене. Ну, так, на мапі вона тут поширена. Ну, все ж знайома місцевість. <laughs> Напевно, наскрізь так само. О, навіть кота додали, дивіться, навіть дрібна деталь, але все ж приємно бачити, що навіть розробник додав навіть сюди кота. І ще й на лавиці. Так, знову ж отакий дім, бачу, невеличкий зовсім дім. І ось такий сарайчик із блоків. Так, ось ще якийсь тут патича. О, гойдалка невеличка. Так, альтаночки, знову ті самі стільці легендарні. Львівського різдвяного. Так, це місце. Ну, особливо хороше це тут, що є кіт. Так, ідемо далі. Так, наступне місце. О, дивіться, не тільки один у нас тут торгаш. Виявляється, тут не тільки в однієї людини є газелька. Так, і знову ж, дивіться, цегляний дім, бачу, розбудувався у нас цей торгаш. Певно, щось той продавав. На ринку цікаво, чим він продавав. Цукор продавав, або сіль. Так, знову ж сарайчик. Білизна вивішена. Так, оце весь дім тут. Так, ідемо далі. Ще одне з найцікавіших місць на цій мапі, доволі унікальних. Так, ось колодязь, криниця, тут у нас хата. Ще чомусь текстура не дуже якісна, бо це, напевно, у мене така проблема. О, дивіться, жомова яма. Тут у нас вивішена білизна, але це не найцікавіше. Найцікавіше те, що тут у нас є от силосна яма, ну і також ми чуємо звук, що виявляється, в цьому сараї у нас є корови. Оце справді унікально, справді круто, що навіть звук доданий на цій мапі, і ми зможемо навіть підійти до цієї будівлі і почути справді реальний звук корів, реальний звук скотини. Так, що тут у нас? Тут у нас гній. Так, це у нас гній. Цікаво, цікаво. О, до речі, щось схоже я бачив на польських мапах. Зетор також, дивіться.
Крутий чеський трактор. Так, ну що, пішли далі дивитися. Так, заходимо до іншого дому. О, це ще такий у нас дім. Ну, схожий дім ми з вами бачили. Черепиця ось така простесенька, не шифер. Так, знову ж таки сарайчик невеличкий є. Так, а ззаді щось є. О, <laughs> наша береза ще лишилася, яку я її колись ще пиляв ще в перших серіях, і вона все ж лишилася. Забуваю її забрати, треба забрати її колись. Головне не забутися її забрати. Так, дивимося далі. От, ігровий майданчик для дітей, хоча село в реальності невеличке, населення там, напевно, що кількасот, але все ж таке навіть є. Ось такі драбинки. Не знаю, як воно правильно, напевно, драбинка все ж. Драбинка, дивіться, перекладина у нас тут або штанга. Круто. Ну, таке в моєму селі також є. Таке також у нас зроблено. Також така драбинка є, така звичайна колись, коли був в школі, завжди сиділа на таких драбинках, еліта зазвичай там була. Ще от драбинки у нас тут. Ну, от, реальність. От розробник справді доклав зусиль, щоб зробити, щоб все виглядало як реальне село. Знову ж дивіться, ще тут багата хата, ну не можна відкрити, на жаль. <laughs> Ворота. Ну і багато тут живе хтось, напевно, якийсь фермер, чи олігарх, чи голова сільської ради. Може все бути, будь-який варіант. Так, гірка тут у нас, ну знову ж, напевно, з дітьми вони живуть. Так, ще тут білизну вивісили, хоча мороз, напевно, позамерзає, ідемо далі. Ще цікава будівля, схожу ми з вами бачили, друзі. Схожу ми з вами бачили. Ну от, пишіть в коментарях, чи в когось є такі в селі от хати. Ось з такою цеглою. Так, ми навіть вилізли на дах. <laughs> Навіть на даху у нас є сніг, що дуже круто. Так, ну тут у нас криниця знову ж, як і скрізь. Так, ну і ось такий сарайчик. Звичайненький сарайчик. Нічого особливого. Так, ну що, пішли з вами далі, пішли до наступної хати. Тут їх ще кілька штук лишилось, і ще навіть крамницю можна з вами оглянути. Дивимося. От дивіться, стара хата, ще, от бачите, з деревини зроблена, обставлена колонами. Так, скаже хтось, що тут живе якась баба. Ні, тут живе дід у нас. Бо дивіться, у нього тут є човен, хоча де він міг би ловити цю рибу? Де він міг би її ловити, якщо тут лише озеро, річки тут немає, поблизу <laughs> на цій мапі, але все ж, можливо, десь річка тут є. Так, сарайчик ось такий, доволі незвичайний, я його вперше бачу на цій мапі. І от ще унікальний об'єкт, це у нас коса. Ого, коса навіть в діда є. Ну, всі інші, напевно, поховали свою косу, а в нього тут лежить коса. Ще якісь у нас фарби, цемент, щось будувати, напевно, буде. Ну і дуже багато металобрухту, металолому, нас кажуть. Металолому. Так, ідемо з вами далі і будемо дивитися. Напевно, давайте подивимося до цього дому, а потім будемо дивитися і до крамниці. Оце, напевно, дім багатія зробив, дивіться, ремонт, поставив ті самі стільці львівські.
Білизну навіть вивісив. А чим він такий багатий, ви мене запитаєте? А саме тим, що він скуповує рибу, він навіть її продає. О, дивіться, палатка тут є, це точка, де ми можемо продавати з вами рибу. Так, ми можемо з вами тут вирощувати рибу на мапі, але це не так цікаво саме тут робити. Чесно, там дуже складно її годувати, оце все. Ну, я не буду нею займатися в цьому проходженні. Далі у нас еколавка. Знову ж дивіться, такі звичайні от вікна, які можна бачити скрізь загалом в Україні. О, ще одна дрібненька деталь. Попільниці і також коробка з цигарками. Напевно, хтось тут був і хтось відійшов. Напевно, в магазин пішли, взяли там по чарчині, треба ж випити в лютому. Так, знову ж дивіться, піддони тут у нас розкладені біля самого складу. Доволі цікаво, дивіться. Доволі, доволі цікавий у нас магазинчик, доволі новий. Так, тут у нас вежа зв'язку, напевно, що тут у нас Водафон, все ще надіюсь, що це у нас Водафон. Ну і бачите, вежа зв'язку у нас тут також є. Унікальна будівля на цій мапі. Доволі такого унікального я ніде ще й не бачив. Так, ідемо далі. Ну, тут ще у нас є будівництво. Тут хтось будує свій дім. Ну, хоча минуло ще кілька років, але дім поки що не збудований. Ну, певно, тут хтось скуповує якісь тут матеріали. Дивіться, навіть паркан хтось розвалив, тут, певно, пісок лежить, бо його снігом прикидало. Тут у нас, дивіться, блоки ось такі, плити. Знову ж дивіться, дуже багато деревини, труби тут навіть лежать. Знову ж пила тут у нас є. Так, підіймаємося до гори, бо ми можемо це зробити, піднятися на другий поверх, аж на горище. Знову ж тут цемент у нас лежить. Знову ж можемо споглядати з віконечка нашого. Так, чим цікаве саме це місце на цій мапі, це те, що ми тут можемо продавати нашу деревину, можемо продавати тут бруски, також можемо продавати дошки. Тут навіть написано у нас, що можна продавати бруски, також дошки. Дивіться, от ще одне місце продажу. Цікаво. Так, ідемо далі. От комбайн Дойсфахер. Дойсфахер. Надіюсь, правильно прочитав. О, якийсь генератор тут цікаво. Бачимо, ремонтують цей комбайн. Ми дуже часто біля нього проїжджали, але детально ми на нього не зважали. Свій час до нього не прикладали. Так, дивимося далі. Тут не тільки ми одні фермери, я також згадував цього фермера. Дивіться, він тут розкидав гній за допомогою цього причіпу, також є і культиватор, і сівалочка, і зетор. Вже не перший зетор, це, напевно, третій зетор, якого я бачу на цій мапі. Знову ж, гойдалка є, ще там, ну, піднімач спеціальний для ремонту техніки, білизну, бачу, вивішав він. Ну і це наприкінці самого села. Так, ідемо далі, і це у нас поки що останній дім. Хоча в наступній серії ми з вами ще подивимося на частину цього села, там насправді кілька хат, навіть можна сказати висілок, хутір, але обов'язково ми також і подивимося і на ту частину цього села. Ну, ось такий звичайний дім, цегляний, напевно, також доволі старий. Ну, бачимо, тюль та сама, унікальна.
У кого така сама, то обов'язково пишіть у коментарях. Знову повторюю те саме, але все ж надіюся, що хтось таки напише про це щось. Ну, все ж я надіюся, друзі, що ви напишете. Ну і ще цікаве місце, це у нас от гніздо, де у нас лелеки. Ну, я розумію, що у нас лютий, але дивіться, лелеки у нас ще досі є. Бачите, глобальне потепліє, і лелеки все ж прилітають назад додому. Так, друзі, завозимо ми з вами останнє вапно. Я все ж хочу нарешті дійти до 1 мільйона. Ну і будемо закінчувати з вами серію. Довеземо, продамо, підіб'ємо підсумки і будемо з вами прощатися. Ну що ж, вивантажуємо і дійдемо ми до 1 мільйона, чи не дійдемо до 1 мільйона. І нарешті у нас 1 мільйон євро. Як круто! Як круто, що ми з вами маємо 1 мільйон євро. Чудово просто, чудесненько. 1 мільйон ми тим часом з вами маємо. І все, бачимо, село на мільйон виправдало свою назву. Ну що ж, друзі, я буду вам дякувати за те, що ви дивилися цей ролик. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал. Надіюся, вам сподобалася ця серія, хоча й вона вийшла аж майже на півгодини. Ну, надіюся, вам все ж сподобалось. Не забувайте про ваші вподобайки, також підписуватися на цей канал. Не складно, а мені буде приємно, що ви підписали на даний канал і даний приклад на цьому каналі. Так, ну що, давайте подивимося на наше поле, на нашу канолу. Ну так, дивіться, росте, ну і бонус у нас буде. Доволі буде хороший врожай нашої каноли. Ну що ж, друзі, от така у нас вийшла серія. Далі буде більше, далі буде цікавіше. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!